Вітаємо у казковому просторі. Тут починаються великі пригоди маленьких героїв. Татко мій супергерой. Жив собі хлопчик на ім'я Марко. Йому було п'ять років, і він дуже любив свого тата. Не просто любив, вважав його справжнім супергероєм. «Мамо, а мій тато як Бетмен, тільки кращий», – казав Марко, коли дивився вгору на тата, що лагодив шафку. «А чим він кращий?» – усміхалась мама. «Бо мій тато вміє все – лагодити, літати на плечах і навіть рятувати світ. Ну, або мене». Мама тільки хитала головою і ніжно усміхалась. Одного дня Марко гуляв у дворі зі своїм плюшевим тигреням на ім'я Плямко. Раптом він почув «Мяу, мяу». На гілці високого дерева сиділо кошеня. Воно злякано нявчало, не знаючи, як спуститися вниз. «Бідненьке!» – вигукнув Марко. «Треба його врятувати. Але як?» Марко спробував залізти на дерево сам. Раз – і гілка, два – і ковзання. Але до кошеняти було ще далеко. «Тату!» – гукнув хлопчик. І ось з'явився тато у робочих джинсах, але з усмішкою супергероя. Що сталося, Марку? Там кошеня. Його треба врятувати, але воно дуже високо. Тато подивився, усміхнувся, підтягнув рукави і раз, два легко піднявся по гілках. За кілька секунд він вже тримав кошеня на руках. «Ось твій пухнастий друг», – сказав тато і передав маля Маркові. «Тільки наступного разу хай не лазить туди сам». «Тату, ти суперкотоспасатель?» – радісно вигукнув Марко. Одного дощового ранку Марко прокинувся, подивився у вікно. А там кап-кап-кап, дощ падає, калюжі блищать. «Ура! Сьогодні буде день калюж!» – вигукнув хлопчик і поспішив одягатися. Але його улюблені гумові чоботи кудись зникли. «Мамо, де мої сині чобітки з динозавром?» – покликав Марко. «Не знаю, любий. Може, тато бачив». Марко вибіг до тата, який саме лагодив щось у гаражі. «Татусю, моє взуття зникло. Це справа надзвичайна». Тато підняв голову, примружив очі і прошепотів.
Схоже, нам потрібне розслідування. І от тато з Марком стали детективами. Тато взяв ліхтарик, а Марко блокнот із олівцем. Обоє вдягли старі капелюхи. Татовий ігровий і Марків піжамний, і розпочали пошуки. Чобітки могли втекти? Запитав Марко. Усе може бути, якщо це чарівні чоботи, посміхнувся тато. Вони обшукали всю шафу під ліжком, у пральній машині і навіть запитали у сусідського кота Мурлика. Мурлику, ти не бачив чобітки? Мяу, відповів кіт і пішов до калюжі. Хм, підозріло, сказав тато. І раптом є, вигукнув тато. Здається, я бачу хвіст динозавра. Виявилося, що чоботи лежали в саду, сховані під перевернутим відром. Їх туди заховав Марко сам вчора, коли грав у піратський скарб. І забув. Випадок розкрито, радісно сказав тато. Ми супердетективи. Але без тебе, тату, я б не впорався, обійняв його Марко. Ти мій супердетективний супертато. А ти мій найкращий напарник, відповів тато й підморгнув. І вже за мить вони разом стрибали по калюжах, розплескуючи воду в усі боки. Бо що ще робити в дощовий день, коли ти команда супергероїв? Увечері хлопчик грався в своїй кімнаті, коли раптом клац! Його улюблена машинка зламалась. О, ні! Закричав Марко. Тату! Що трапилося цього разу, мій друже? Спитав тато, заходячи до кімнати. Моя машинка. Її коліщатко відпало. Тато взяв машинку, роздивився, щось клацнув, щось підкрутив і, о диво, вона знову поїхала. Та-дам! Вигукнув тато. Ремонтник-механік до ваших послуг. Тату, ти суперремонтник. Це ще не все, підморгнув тато. Тобі вже час спати. А казка яка буде сьогодні? Про дракона і про хлопчика, який не боявся темряви. Гаразд, слухай.
Після казки Марко вже майже дрімав, коли прошепотів: "Тату, а ти точно супергерой?" Тато усміхнувся і відповів: "Я не літаю і не стріляю лазерами з очей. Але якщо ти вважаєш мене супергероєм, значить, я ним і є. Бо ти завжди поруч і лагодиш усе, і рятуєш мене. А ти мій найкращий маленький герой", сказав тато і поцілував Марка. І хлопчик заснув з усмішкою, бо знав, найкращий супергерой у світі – це не в масці й не в плащі, це тато. Якщо тобі сподобалась ця історія, не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові пригоди Марка та його супертата.